Вітаю, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми дуже близько до такого елітного місця, як Гута. Це село в десяти кілометрах. Від траси дуже хорошої дороги всього два-три кілометри. По асфальту, хай не найкращому, але ж все ж таки тверде покриття і навіть асфальт. Ось такий асфальт, ви бачите. Гарне село з добротними будинками, гарна інфраструктура, школу проїхали, а це ми вже біля нашого будинку.
Так, літня кухня. І зразу ми йдемо до ділянки. Ділянка має двадцять п'ять соток під будинком, ну, прибудинкова територія, і ще двадцять п'ять соток це те, що буде, ну, приватизовуватися, але в книзі домовій сільради буде відмічено, що це ваше. В двадцять п'ятому році дозвіл приватизації. Ось такий вид з нашої ділянки. Ну, гори на відео і на фото не дуже добре показуються, а насправді тут дуже гарні місця. Велика відстань, великий такий простір. Ось від одного паркану до другого і аж до тих дерев це город. Є каналізація, вона виведена з літньої кухні. Літня кухня цегляна. От, е, такий господарський, господарська територія. Тут є вуличний туалет, є курятник, загородка для курей. Ось це стайня, це стодола, далі будинок і літня кухня. Літня кухня. Заходимо. Гарні східці, двері дерев'яні. Добудовано. Це цегляна літня кухня, оштукатурена. А ось оцей, оця маленька кухонька передня, вона добудована. Вона добудована з дерева, так? З дерева.
В літній кухні кухонька, водичка холодна, є підведена, дерев'яна вагонка пофарбована, газ, водичка, металопластикове віконечко. От. Далі в літній кухні є пральна машина, насосна така станція, ванна, ванна, унітаз, віконечко металопластикове, ну, ось такий кахель, е- стеля з пластику. Тут кахель, тут лінолеум підлога, можливо, дерев'яна під лінолеум. Так, літня кухня. Далі, е, далі йде цегляни, з цегли зроблено. Тут може бути вішалка, наприклад. Так, і кімната. І житлова кімната. Тут є піч, і сюди підведений газ до печі. Але це роблять, є варіанти, коли піч можна дровами опалювати і коли газом. Але в цій кімнаті є ще і газовий конвектор, і він опалює цю кімнату. Віконечко металопластикове літній кухні. От, ми бачимо двір, бачимо будинок. Ну, кімната вміщає в себе диван, піч, диван, піч. Виходимо з кухні, стодола, стайня. Двір досить просторий, великий. Прибудинкова територія двадцять п'ять соток, а взагалі землі п'ятдесят соток, пів гектара. Є криниця, з криниці вода закачується в літню кухню. І ось будинок.
Будинок із дерева побудований в вісімдесятих роках.
Дах. Дах шифер, водостоки, газофікований будинок, газофікована літня кухня.
Гарні ворота. Є велика пивниця, що цінно. Дерев досить багато, якісь можна почистити. От, гортензія, троянди. Ну, зараз вже все відцвітає, але ще, ще досить гарно.
Пивниця, так.
Пивниця велика, простора. Води немає?
Ні.
Без водою не заливає, та й взагалі тут на горі воно все. Краєвиди дуже гарні. Заходимо в будинок. Дерев'яні двері. Простора така кімната, веранда з хорошими вікнами. Прямо ми бачимо ось таку простору комору. Зазвичай в цих коморах зараз вже роблять санвузол. Ось така веранда, передпокій. Гарна дерев'яна така міцна підлога, ми бачимо її. Двері. Двері. І перша кімната. Тут металопластикове вікно. Досить таке хороше вікно. Дивимося, що у нас тут з вікна. Сусідський двір, але досить далеко до сусідського паркану. Загороджено добре. Газ підведений. Стіни трошки мають, ну, потріскалася глина, але це не критичні, не критичні якісь тріщини, це просто від того, що тут не жили. Так, наступна кімната. Світла, гарна, чиста кімната з такою підлогою. І тут теж піч. Дуже гарна піч. Газофіковано. Віконечко металопластикове.
Далі переходимо ще в одну кімнату, більшу.
Це велика кімната, простора, вона не менше двадцяти квадратних метрів. Ось така вітальня. Підлога, ну тут щось стояло, не пофарбовано лаком. Лаком покрита, ще раз покрита і чудова підлога новенька. Вікна металопластикові. Так, і з цієї третьої кімнати ще вхід в четверту кімнату. Це теж рахується велика хата. Сюди газ не заведений. Це для гостей. От, тут теж є невеликі тріщини, вони не критичні, це всередині хати. Просто не робився ремонт. Теж і двері, металопластикові двері, металопластикове вікно, вихід. Дерева давайте оглянемо. Яблуні, сливи, крепкий такий горіх, айву бачила, виноградник. Тобто фруктових дерев багато, прибудинкова територія велика, та й городу теж майже ще додатково двадцять п'ять соток до цих двадцять п'ять соток. Землі досталь, пів гектару землі, літня кухня, господарська будівля, вид на гори. Так. І вихід на терасу, яка може бути. Ось такий чудовий будинок.
Треба додати, що є дуже хороший мансардний поверх, тобто горище дуже високе. На жаль, ці кадри чомусь не збереглися, і там може бути ще додаткова площа, облаштована гарний такий напівповерх, якщо це потрібно. Але площа цього будинку теж не маленька. Вартість цього будинку з хорошим торгом, уже в присутності в розмові з господарем, двадцять дев'ять тисяч доларів, п'ятдесят соток землі, поблизу Гути, великий міцний будинок, літня кухня, є часткові умови, тобто є умови для того, щоб Жити в цьому будинку добре і щасливо. Дякуємо вам за увагу. Не забудьте поставити нам оцінку, зробити коментар і до зустрічі!